Доброго дня, любі малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Але спочатку скажіть, яка зараз пора року? Зима. А взимку тепло чи холодно? Вірно, холодно. А щоб не змерзнути взимку, що люди одягають? Вони одягають теплий зимовий одяг та взуття. Тож сьогодні ми намалюємо зимовий одяг, а який – послухайте. Він шию обіймати звик, та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Ви здогадалися, що це? Це шарф. Куди одягають шарф? На шию. Шарфики бувають різних кольорів: білі, чорні, зелені, червоні, сині, жовті, з візерунками та без них. Ми з вами сьогодні будемо прикрашати шарф кольоровими смужками. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим силуетом шарфика, який підготують вам дорослі, кольорові олівці. Я буду використовувати синій, жовтий, червоний та зелений. Фарби таких же кольорів, як і олівці, ватні палички та ємність з водичкою. Приступаємо до роботи. У праву руку беремо олівець будь-якого кольору. Якого кольору цей олівець? Так, синій. І на шарфику проводимо пряму лінію зверху вниз. Ось так. Далі беремо олівець іншого кольору. Який я взяла олівець? Жовтий. Пропускаю місце і трішки подалі проводжу таку саму лінію зверху вниз, тільки жовту. Беру олівець іншого кольору, наприклад, червоний. Далі зеленим кольором проводжу. І так кольори чергуються. А на кінцях шарфика зліва і справа малюємо китиці, проводячи лінії зліва направо. Одним кольором я буду малювати червоним.
Так ми намалювали кольоровими олівцями багато смужок різних кольорів. А тепер беремо ватну паличку і нею будемо ставити багато цяточок у рядочок. Починаємо малювати контур. Він у нас якого кольору? Червоний. Тож ми вмикаємо паличку у червону фарбу і ось так по контуру ставимо цяточки. Одну цяточку біля іншої. Також малюємо червоні китиці по краях. Далі будемо малювати смужки по шарфику. Перша смужка у нас якого кольору? Синя. Тож ватною паличкою будемо ставити сині цяточки. Ватною паличкою ставимо сині цяточки на усіх синіх смужках. А друга смужка якого кольору? Жовта. Беремо іншу ватну паличку і ставимо жовті крапочки. Наступна смужка якого кольору? Червона. Малюємо червоні цяточки. А наступна смужка яка? Зелена. Тож малюємо зелені цяточки. Ось який гарний кольоровий шарфик ми намалювали. Я бажаю вам, діти, гарного дня і чудових малюнків. До побачення, до зустрічі!